Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні дуже-дуже душно з самого ранку. Думала, на городі буду щось робити, але дуже пече сонечко. 7 годин ранку, а вже така, ну прям душно, вітру немає, тихо. Сьогодні буде вчора пекло, а сьогодні то буде вже спека. Ну, передавали, що на вересень знову спека повертається. Хоча на понеділок передавали дощ, побачимо, чи буде у нас дощ, бо показувала прям дощ з грозою. Ну, побачимо.
Вчора допізна трохи там попрацювала на городі, пересапала огірки, кабачки, та й дивлюся, що треба весь город, бо повно вже красно, зверху молодесенький портулак зайшов. Травички ще не видно, а бур'яни вже гарно сходять. Так що зараз на вулиці нічого не буду робити, можливо, вже аж під вечір піду. Мені ще треба газон сьогодні покосити, бо вже так гарненько піднявся після цих дощиків. Гарненький зробився, дуже задоволена я цим газоном, дуже, бо перед цим я сіяла інакший, то він взагалі никудишній був, поливала і все одно пропадав. А цей так гарно відновлюється, слава Богу, гарне насіння. Дякуючи Ютубу, дійсно, скільки ми всього такого корисного, цікавого для себе дізнаємося. Я там побачила, який газон сіяли, насіння яке, і собі посіяла, дійсно дуже такий, ну, витривалий, вже така спека у нас, і все одно він відновлюється, слава Богу. Так що зараз візьмуся, хочу тут в столовій поприбирати, попротирати поли. От, ще щось спечу солоденького, бо вже нічого немає. Так що є що робити.
Все навела тут скрізь порядки, все повимивала добре. Чистота. В кімнаті я вчора все попротирала, повимивала, сьогодні тільки пропилососила і протерла поли, та й все. Ще треба буде мені, ну то вже, напевно, туди пізніше. Хай якісь ще дощики пройдуть, щоб позеленіла травичка, не буде такої пилюки на вулиці. Хочу повимивати вікна з вулиці, бо така пиль, що страшне. Ну і всередині також треба буде помити. Всередині то можна в будь-який момент помити, а взимку <laughs> на вулиці вікна не повимиваєш. І потрібно буде мені ще туди також пізніше, поки ще буде тепло. Оці коврики також знову повистірувати, щоб були чистенькі, бо Цезар і лапи миємо, все, але все одно товчеться. Якась пилюка на ньому заноситься до хати. Буду готувати шарлотку з яблуками, з персиками. У мене ще залишились персики, декілька штук. Я казала, що я не дуже їх <laughs> люблю, тому, щоб вони не портилися, я зараз спечу ще з ними і яблучка також ці домашні я купувала, дивлюсь, вони вже починають морщитись в магазині, то стоять, бог зна скільки. Так що буду зараз пекти шарлотку з яблуками і з персиками. Половина персиків, половина яблук. Тут у мене 5 яєць, щепотка солі, 200 грамів цукру. Зараз це все добре переб'ю. Можна міксером, можна вінчиком.
Її не обов'язково перебивати прямо до дуже-дуже такої піни. Головне добре перебити, щоб хоч трішечки розчинився цукор. Так, тепер додаю сюди 180 грамів муки. І тут в муці у мене 10 грамів розпушувача. Так, на дві частинки розділю, можна на три. Я вже давно печу по цьому рецепту. І шарлотка виходить дуже-дуже смачна. Рецепт у мене є детальний. Можу залишити під відео посилання на рецепт. Там будуть написані всі інгредієнти. Ось так. Готується дуже-дуже швидко. Все, наше тісто готове. Ось так. Так, відкладаємо. Зараз буду нарізати персики і яблука. Так, я не буду заливати двома слоями тісто знизу, зверху. Я відразу фрукти висипаю в тісто. Ось так. Все добре перемішаю. Думаю, буде дуже-дуже смачно. Яблуко як спікається, воно таке солодке більш стає, а персик все одно залишається кисленький, більш такий сочніший. Ось так от. І так добре якраз перемішається яблуко з персиком заодно. Так, беремо тепер форму, змащену маслом вершковим. І все пересипаємо вже в форму.
До речі, можна додавати ще ванільний цукор, або коли я печу з яблуками, я додаю корицю. Зараз я корицю не додавала. Ось так. Треба все добре розподілити. Ось так. Все. І відправляємо тепер в духовку розігріту до 180 градусів, десь на 30, 35, 40 хвилин. В кого яка духовка, дивіться. Пеклась вже моя шарлотка, гляньте, яка красуня рум'яна получилась. Ось така вона у розрізі, видно яблучка і персики. До речі, дуже-дуже смачна. Я вже спробувала. Дійсно, так як я й казала, яблуко воно більш солодке, а персик дає таку кислинку. І таке воно сочне, ну смачно дуже. Мені більш сподобалось, чим з яблучком просто, з персиками, взагалі супер. Так що, якщо вам сподобався рецепт, можете також готувати. Дійсно, дуже-дуже смачно.
Почав вітер зриватися, затягує. Обіцяли дощ на понеділок, так що, можливо, й буде. Хай йде дощик, дивлюсь, де-не-де в затінку тако під деревами почала травичка з'являтися, зеленіти. І так вже сьогодні пекло дуже, дуже пекло. А зараз такий вітер зірвався прям холодний. Поливаю огірки, бо так <laughs> воно постійно у нас ціле літо так було, так затягує, затягує і пішло в сторону, до нас не дійшло. Так що полию огірочки, як ще піде дощик, то буде ще краще. Сонечко вже сховалося.
Вон тільки бур'янці зеленіють, кущики зелені, то все-все сухе, травички зовсім нема. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої мирної ночі і до зустрічі у наступному відео.